Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну що, як і обіцяли, сніданок у прямому ефірі, в буквальному сенсі, готуємо сьогодні яєчний паштет. Я сьогодні вдягаю рукавиці, знаєте, у кулінарів і патологоанатомів одні й ті самі інколи приладдя бувають. Це дивне поєднання, але в житті інколи бувають дивні поєднання. Все просто дуже, все реально просто. Дивіться, паштет – це, в принципі, це намазка, тому там все треба перемішувати одне з одним. Головне, треба пам'ятати, що з чим можна перемішувати, що не можна з чимось перемішувати. Насправді обмежень дуже-дуже мало. Оскільки яєчний паштет, то ясно, що яйця. Я пропоную зараз, щоб просто нашому міксеру було легше жити.
Легше збивати було, так, перебивати.
Та, я просто отак зроблю, бо він починає гудіти, знаєте, як мопед іранський. На що воно треба? Краще допоможемо йому. Взагалі треба допомагати і всім, і людям, і машинам, коли ти можеш. Коли не можеш, ну, то й не можеш. От, а коли можеш, чого ні?
До речі, подивіться рецепт, там декілька інгредієнтів, все дуже легко, просто і швидко готується.
Ага.
В нас от є і відварені яйця, і волоський горіх.
Не, трошки чесничка норм.
Ну, буквально грамочку трішечки, один зубчик і все, більше не будемо додавати.
А, раптом цілуватись, там всі діла, да? Все таки.
Ранок, ранок, день тільки починається.
Ранок.
Слухай.
Так, маленький зубчик такий, так?
Так, давай маленький зубчик чесничку.
І, до речі, теж його поріжу так, щоб воно, знаєте, потім не було цей шмат такого чесника десь в кінці не висів. Так, ой, аромат же пішов. Слухайте, пішов же аромат.
Угу. А зараз ще зелені додамо. О, масло вершкове.
Чекайте, зелені. Масло, це, до речі, наш будівельний матеріал нашої намазки. Складаємо його сюди. Так, сіль, ну це special for you.
<laughs> Сіль, перчик і давай трішечки кропу додамо.
Нель, вибач, але я небагато.
Трішки-трішки желе.
Давай, а перець де? Перець є у нас, да?
А он так, є, все є.
Бачу, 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 бачу.
До речі, друзі, от зараз перед тим, як Єгор буде збивати, є дуже класний лайфхак в Тіктоці. Ми традиційно щось знаходимо і перевіряємо, працює чи не працює.
Ага.
Якщо у вас є вершкове масло, от як тут, власне, нам треба в рецепті додати, але воно в морозильці лежало або лежало в холодильнику і таке, знаєте, просто холодне, тверде, як можна спробувати його швидко розтопити і не з допомогою мікрохвильовки? Давайте подивимось лайфхак і потім спробуємо перевірити, працює чи ні.
Ану.
Як швидко розтопити масло без використання мікроволнової печі? Вам потрібне масло, тарілка і кружка окропу. Показую, що масло дійсно тверде. Наливаємо воду, одразу її зливаємо і накриваємо цією кружкою тарілку з маслом на 3 хвилини. Так можна робити і з цілою пачкою масла. Головне – знайти кружку по розміру. Зберігайте крутий лайфхак, вам точно він знадобиться.
Так, ну у нас тут вже пішов процес збивання.
Так, у нас магія телебачення відбувається.
Так, дивіться, зараз, ну майже, так, майже.
Ну, прикольно, прикольно. До речі, зараз там ще один рух.
Зараз пробуємо,
До речі, зручно, можна затикати один одному в родинах рота.
наливаємо.
Дивіться.
Але це не вирішення проблеми.
Що, що, що?
Тепер виливаємо і просто ось так оп, накриваємо.
Ти як з гравюри, знаєш, світло вимкнули, знаєш?
Буквально пару хвилин, поки Єгор буде намащувати наші канапочки, подивимося, розігріється масло чи ні. Ну, принаймні для того, щоб просто намастити хліб, як це показувала дівчина у відео, мені здається, має спрацювати. Але зараз все ж таки перевіримо.
Ти як юний хімік, як наш Глеб Репіч. О, до речі, Глеб Репіч, він же там вже хімік, не просто хімік, він же хімік-батько майже.
О, бачите, як все перебилося до однорідної маси.
Ти бачиш?
Клас.
Та-та-та. От.
Все, 2 хвилинки і до кави вам смачні канапочки готові.
От, або після кави. До речі, кажуть, що каву треба пити паралельно з їжею, от, але я не знаю, які кавомани з цим погодяться. Я, наприклад, не знаю, з чим можна каву. Каву треба окремо, а це окремо. Ненечка, welcome, please welcome, як кажуть наші.
Так, давай. Друзі, до речі, ще дуже багато людей полюбляють на сніданок різні варіації страв яєчних.
Ой.
І от яйця пашот. Хто от хоче часто приготувати, не виходить, не працює, щось не з першого разу.
Так.
Тому ми також знайшли ще один дуже популярний лайфхак на теренах Тіктоку. Подивіться, будь ласка, як приготувати яйця пашот.
А ну.
Вибиваємо яйця у звичайні силіконові формочки для кексів, ставимо в окріп, додаємо сіль, перець, накриваємо кришкою і на повільному вогні десь через 4 хвилинки маємо ось такий результат. Як вам? Можете підкинути реакції, буду вдячна.
До речі, прикольний лайфхак, але слухай, пашот інколи небезпечно буває готувати, тому що він, якщо трошки недосмажений, то там може бути холера, чума, що там, я не пам'ятаю.
Так. Тут треба бути на 100% впевненими, так, впевненими у якості продуктів.
Ботулізм. Ботулізм, господі, да.
Так, ну ми, звичайно, 3 хвилинки не вичекали, але давайте подивимося. Ага, бачите? Дуже-дуже повільно. Треба, мабуть, щоб або ще більш гарячіша вода була, або щоб довше ця чашка стояла з накритим маслом.
Перцю мало.
Ось так.
Треба більше перцю.
А мені солі, як завжди.
Ну, як завжди. Слухай, ми не змінні з тобою.